Рік дерев'яної змії, а отже, рік трансформацій та змін для нашої країни. Таким буде новий 2025 за прогнозом тернопільського астролога Івана Круп'яка. Це рік спокою, рівноваги, балансу, а ще внутрішньої сили.
Це буде шостий в порядковому юпітеріанському календарі рік, рік змії, а змія рахується символом мудрості. Це рік молодих активних людей. Будуть проявлятися скрізь молоді активні люди, які їхні бажання будуть здійснюватися і будуть направлена їхня енергія на щось таке добре і позитивне.
Щодо подій в Україні, то у 2025 році буде чимало сприятливих дат та періодів. Іван Круп'як каже, він точно буде легшим, аніж три попередні. Бойові дії продовжуватимуться, проте не так активно. Ворог менше битиме по інфраструктурі, але всі мають бути готовими до локальних відключень електроенергії, розповідає астролог.
Наші вороги приглядаються завжди до того і шукають таку точку, де б нас вколоти, щоб нам було боляче.
Оскільки це рік трансформації, то варто очікувати фінансових та економічних змін, які здивують не тільки нашу державу, але й світ. Але вони будуть сприятливими, каже астролог.
Десь якісь позитивні мали би бути зміни все ж таки на початку року, тоді кінець лютого і березень, бо оцей період від 19 січня і по 25 березня в нас завжди складалися якісь такі цікаві переміни.
Щодо знаків зодіаку, то 2025 рік обіцяє бути сповненим нових можливостей для всіх. Іван Круп'як зазначає, кожен отримає шанс розкрити свій потенціал, досягти гармонії та успіху. Але для цього важливо слухати свою інтуїцію, розвивати таланти та бути готовим до змін.